Як освітяни готуються до нового навчального року та з ким зіграє “Гірник” у межах Прем'єр-ліги Львівщини? Вітання, Марія Канцелярист працює у студії. Зараз на часі актуальні повідомлення. І до новин держави. Бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони України відзвітували про чергові успішні операції. Цього разу йдеться про ворожу дороговартісну радіолокаційну станцію зі складу С чотириста «Тріумф» на території тимчасово окупованого Криму, яку знешкодили українські бійці. Міністерство культури та стратегічних комунікацій України підписало три меморандуми про співпрацю з представництвом ЮНЕСКО в нашій державі та національними закладами культури. Мета роботи – відновлення цих локацій після наслідків війни.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Двадцять дев'ятого серпня, в День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність нашої держави, в Новояворівську відбулася спільна молитва на алеї пам'яті героїв. Напередодні Міжнародного дня зниклих безвісти, який в світі відзначають тридцятого серпня, тут згадали в молитві наших воїнів, а також присутні пригадали трагічні події Іловайського котла, одну з найболючіших сторінок сучасної історії України. Фізкультурно-оздоровчий комплекс «Старт» нагадує, що триває втілення в життя програми «Ветеранський спорт». Зокрема, і комплекс «Старт» надає можливість витратити на заняття спортом щоквартальну виплату в розмірі тисяча п'ятсот гривень. Вона для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Нагадаємо, кошти можна використати в спортзалах, басейнах, секціях і на спортмайданчиках по всій країні. Зокрема, комплекс «Старт» працює щодня з дев'ятої до двадцять першої години. Деталі є в наших соцмережах. Спільна відповідальність – шлях до якісної освіти. Саме під цим гаслом зустрілися в громаді освітяни, керівники шкіл, дошкільних закладів освіти та фахівці освітнього простору. Метою зібрання стало обговорення підготовки до нового навчального року. Начальник відділу освіти Михайло Дорош підбив підсумки роботи за останні п'ять років. Згадали присутні і про досягнення, проаналізувавши труднощі та окресливши основні напрямки розвитку на майбутнє. Великий благодійний волонтерський захід із метою збору коштів на потреби шістдесят сьомої бригади та підрозділу «Буревій» відбудеться в Івано-Франківській громаді вже тридцять першого серпня. Його локація – село Страдч, Відпустова площа. Початок п'ятнадцята нуль нуль. У програмі концерт місцевих колективів, зона дитячих розваг, фудкорти і кінопрограма для дітей та дорослих. Головна гостя вечора – це народна артистка України Оксана Білозір. Вхід вільний.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту у межах прем'єр-ліги Львівщини її вісімнадцятого туру тридцять першого серпня в неділю на Новояворівський «Гірник» чекає черговий матч о п'ятнадцятій годині. Локація село П'ятничани, стадіон «Шкільний». Суперником за час виїзного поєдинку стане футбольний клуб «П'ятничани». Очікується проведення відеотрансляції, деталі про яку можна буде знайти в наших соцмережах. І про погоду на вихідні. Денна температура на позначці двадцять дев'ять, уночі шістнадцять. Також вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. До другого вересня оголошена висока четвертого класу, а місцями надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека. І такими були головні повідомлення, тож попереду останні вихідні літа, які безумовно прикрасить музика радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.